Тираннозавр рекс та його родичі – це справжні улюбленці для обивателів та звичайних любителів палеонтології. При довжині в тринадцять метрів і вагою до одинадцяти тонн він був вершиною харчового ланцюгу. Або згадайте грацильних аліорамусів та цяньчжоузаврів або горгозаврів. Але як з'явилося і як еволюціонувало сімейство тиранозавриди? Як вони стали настільки різноманітними? І взагалі, як еволюціонували тиранозавроїди? В цьому відео ми розповімо про це, а також розповімо про походження цієї чудової групи хижих динозаврів. Але перед тим, як розглядати еволюцію самих тиранозавроїдів, розглянемо їх філогенетичне дерево. Дуже довго тиранозавридів відносили до карнозаврів, але у вісімдесятих-дев'яностих роках попереднього століття їх віднесли до целурозаврів по наступним спільним морфологічним ознакам, таким як сіднична кістка, що лише на дві треті менше довжини лобкової, розширена кругова орбіта, п'ятнадцять або менше хвостових хребців з поперековими відростками та за іншими морфологічними ознаками. Але целурозаври є сестринськими по відношенню до карнозаврів і об'єднуються у групу під назвою титанури. Що з приводу тиранозавроїдів, не плутати з тиранозавридами, то вони були описані завдяки знахідкам процератозавридів. Але давайте розкладемо все по полицям. В групу тероподів під назвою целурозаври входять всі герої відео. Тиранозавроїди. До них належать дві групи: процератозавроїди, найбазальніші або найпримітивніші тиранозавроїди, та пантиранозавроїди. До процератозавридів належать такі види, як знамениті середньо- та пізньоюрські види, включаючи Гуаньлуна, самого процератозавра та кілеска. Ті, хто хоча б поверхово вивчав еволюцію тиранозавроїдів, стопудов знає Гуаньлуна, адже саме цей динозавр є хорошим прикладом примітивного або базального тиранозавроїда. Це невеличкий довжиною до трьох метрів тероподик, що мав худорляве тіло та великий кістковий гребінь, що має багато пневматизаційних отворів для демонстрації перед самкою або перед суперником. Жив цей динозавр в каловій Оксфордському ярусі юрського періоду в Китаї. Також є сам процератозавр, дуже схожий на Гуаньлуна, тільки він з батського ярусу Юри і мешкав він в Британії. Хоча спочатку його класифікували як цератозавроїда, тому його, до речі, і назвали процератозавр, але насправді він належить до тиранозавроїдів. Крім них є також знаменитий кілеск того ж віку з Сибіру І здавалось, чим всі ці дрібні тероподики схожі на якого-небудь тиранозавра чи навіть тарбозавра, та що спільне між усіма тиранозавроїдами? А вони об'єднуються за наступними морфологічними ознаками. Розмір плечової кістки сягає не більше шістдесяти відсотків від стегнової, великі отвори на бічній поверхні передщелепної кістки, глибока базисфеноїдна ямка на базисфеноїді, У-подібна передньощелепна кістка, якщо подивитись на неї з дорсальної проекції або вентральної, коротка передщелепна кістка, лопатка, що формою нагадує видовжену трапецію та інші морфологічні ознаки. Далі в нас іде клада, відома як пантиранозаврії. Туди вже не входять процератозавриди, зате туди входять майже усі інші тиранозавроїди, в тому числі й тиранозавриди. Серед базальних представників більшість фрагментарні, за виключенням Ділонга і ще декількох пантиранозаврів. Про нього детальніше, до речі. Це також базальний тиранозавроїд, але він вже має деякі ознаки похідних тиранозавроїдів. Але у нього є одна особливість – він був менше, ніж попередні представники цього надсімейства, що вказує на те, що тиранозавроїди не тільки збільшувалися, але й зменшувалися на протязі всього мезозою. У нього, до речі, знайшли протопір'я. Вони також були знайдені у процератозавридів ютираносів. Але у тиранозавра, тарбозавра, горгозавра та альбертозавра знаходили відбитки луски у різних частинах тіла. А у дасплетозавра їх було знайдено навіть на морді. І так, тиранозавр не мав пір'я, як його зображували в дві тисячі сімнадцятому році. Але чого вони вирішили втратити своє пір'я? Це логічно для того, щоб тиранозавриди могли бути великими при своїй теплокровності, а вони були теплокровними. А отже, у пір'я у тиранозавроїдів втратилося тільки у тиранозаврид, коли вони почали оце масово збільшуватися. Зазвичай тиранозавроїдів знаходили у Європі, Азії і пів-, та Північній Америці. Але коли переописали Сантанораптора та Тінімуса в дві тисячі вісімнадцятому році як пантиранозаврів, виявилося, що тиранозавроїди добралися до південної півкулі, і хоча групу целурозаврія під назвою Мегараптора також відносили до тиранозавроїдів, вони, згідно з сучасними вже філогенетичними даними, є окремою кладою, хоча і Сестринською по відношенню до тиранозавроїдів. Але тим не менш, це вказує на те, що ще базальні пантиранозаври мігрували з Азії в Європу, а потім вже звідти мігрували у Гондвану ще до того, як вона відкололася від Лавразії. А це відбулося в кінці середньої юри. Отже, пантиранозаври з'явилися ще до розколу Гондвани від Лавразії в Гондвані. І цим самим поширилися по всій земній кулі. А отже, це означає, що спільний предок між трицератозаврами і та пантиранозаврами мали спільного предка ще на початку середньої юри. Хоча потім ці гондванські тиранозавроїди вимруть через зміни клімату або через витіснення під час конкуренції з іншими гондванськими тероподами, такими як ноанозавр та інші дрібні тероподики. Далі еволюція тиранозавроїдів відбувається тільки в північній півкулі. З'являються такі таксони, як стукізозавр, юратиран та еотиранус. Вони також були невеличкими, до п'яти метрів у довжину, та все ще мали відносно великі кінцівки з трьома пальцями. Але далі у нас йде Ксіонгюанлонг. Він вже демонструє проміжний етап між більш базальними та більш похідними таксонами. Далі йдуть такі таксони, як Морос із формації Седар Маунтін, Тімроленгі із формації Бісик та неназваний таксон з формації Ірен-Дабасу. Всі вищезгадані таксони вказують на те, що тиранозавроїди аж до Сеноману залишилися дрібними або максимум середньорозмірними, за виключенням Ютирануса або Синотирануса, чия довжина тіла сягала до дев'яти метрів, та й кінцівки у них були великі та трьохпалі. Хоча вже спостерігалося хоч і незначне, але зменшення передніх кінцівок тиранозавроїдів на протязі еволюції. Але Рапторекс в цьому плані реально виділився. Так, він все ще дрібні, навіть дрібніший за більш примітивних представників пантиранозаврів, будучи довжиною два-три метри і масою до сімдесяти кілограмів. Але він демонструє одну особливість – ці дрібні передні кінцівки з двома, а не трьома пальцями. Навіть слізні гребені, що присутні у тиранозавридів, що вже нагадує хоч трохи еутиранозаври, присутні. Але чого тиранозаври вирішили зменшувати свої передні кінцівки? Згідно з даними, вони їх зменшили, щоб збільшити свої щелепи для більш великої здобичі. Логічно, адже велику здобич – це вам не комашку ловити, яку можна просто прищемити. Велику здобич, таку як цератопси, там, гадрозаври, треба прям ламати. Чи розумієте ви, еволюція – річ не така розумна та геніальна, як її більшість обивателів описують. Як правило, нові органи приводять до втрати старих, бо еволюція річ не нескінченна. А оскільки еволюція річ довготривала, то часто утворюються рудименти, Під час втрачання тих чи інших органів. Що таке рудименти? Рудименти – це органи, які якби є, але в процесі еволюції стали, ну, якби безкорисливими. Якби еволюція була ідеальною, то чого ці рудименти просто не прибрати? Адже якщо організм їх втратить, це може коштувати йому життя. Або те, що це що через того, що ми пішли від риб, наші ембріони також мають зябра. Так, вони виглядають інакше і виконують іншу функцію, але тим не менш, вони є також в ембріонах інших наземних хребетних, в тому числі китів. Але у постембріональному розвитку ці зябра чогось втрачаються. Хоча кити водні, і наші гени, що відповідають за зябра, лишилися, то чого їм просто не увімкнути ці гени знову? Через цього кити мусять постійно випливати на поверхню, щоб вдихнути повітря, бо інакше вони попросту задихнуться. Або те, що через того, що ми знову ж таки пішли від риб, які потім придбали шию, прийшлося заплутати всі ці нерви, особливо зворотній гортанний нерв, через чого цей нерв сильно став видовжений і тонкий, і цим самим його легко пошкодити. А пошкодження цього нерва може викликати проблеми з диханням, а згодом і смерть тваринки. І якби еволюція була б ідеальною, то чого вона не додумалась просто скоротити цей нерв, зробивши його прямим? Взагалі є неймовірна велика кількість доказів того, що еволюція річ не дуже та й розумна. Але давайте повертатися до нашої теми відео. Не дивлячись на те, що у рапторекса та у похідних тиранозавроїдів передні кінцівки були малими, вони були функціональними, так як згідно з роботою дві тисячі дев'ятого року, де описується мускулатура тиранозавра, ссылка на цю та на інші роботи в описі під відео. До речі, заходьте в опис під відео, там дуже багато чого цікавого, особливо цікавий там мій телеграм-канал, тож підписуйтесь. І виявилося, що у тиранозавра є дуже велика кількість м'язів, тобто ці смішні рученята
Лапки. <laughs> Извините. Нет, ну правда, что это такое? <laughs> Извините, надо взять себя в руки. Сейчас. У горгозавра был большой мозг. <laughs> Извините, я не могу воспринимать его серьезно с его детскими ручонками. Смотрите, какие они миленькие. Извините, извините.
були дуже міцні, а кігті дуже ціпкі. Тобто вони, на відміну від ручок, наприклад, абілізаврід, у яких ліктьовий суглоб нерухомий, локтьова та променева кістки і пальці дуже скорочені, а, паль... а ті ж пальці зрощені, і у них відсутні кігті. А отже, тиранозавроїди, на відміну від абілізаврід, використовували для чогось свої передні кінцівки. Але для чого? Скоріш за все, що вони їх використовували для того, щоб тримати самицю під час спаровування, для внутрішньовидових боїв або, що малоймовірно, для додаткового утримування своєї здобичі під час полювання. До речі, цікавий факт. У тиранозавридів насправді третій палець є, просто він настільки редукований, що його навіть нема, коли ми бачимо саму тварину, бо цей палець – це лише одна фаланга, яка захована м'якими тканинами. Але потім з'являється група тиранозавроїдів, яка називається еотиранозаврії. Як саме вони з'явилися, довго вважалось невідомим через малу кількість літопису цих проміжних форм. Але нещодавно описали нового тиранозавроїда, що перевернув наше уявлення про появу цієї групи. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році його вже описували, але його рештки інтерпретували як рештки електрозавра. Але детальний аналіз у дві тисячі двадцять п'ятому році показав, що це новий рід та вид динозавра, і назвали його Кхангхулу. Він жив у формації Баяншир, що датується від дев'яносто п'яти цілих дев'яти десятих з погрешністю шість мільйонів років до вісімдесяти дев'яти цілих шість десятих з погрешністю в чотири мільйона років тому. Це вже була відносно велика тварина і верховний хижак своєї екосистеми. Не дивлячись на те, що череп цього хижака не повний, але його довжина сягала приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ріст Кхангхулу сягав два метри у стегні, а довжина вдвічі більше, а маса сімсот п'ятдесят кілограмів. Кхангхулу демонструє ознаки, що роблять його базальним еотиранозавром. Наприклад, очні та носові гребені вже не гладенькі, як у рапторекса, а зморшкуваті. Саме цей динозавр нам показує, що такі довгоморді тиранозавриди, як аліораміни, не є базальними, а їх довгі морди – це наслідок неотенії. Що таке неотенія? Неотенія або педоморфоз – це, якщо простими словами, коли відбувається затримка зростання, внаслідок чого доросла тварина чи інший організм нагадує личинку або дитинча більш базальних його родичів. Хороший приклад неотенії – аксолотль, дорослі особини якого дуже нагадують лічинки тритона, буквально. Також Кхангхулу демонструє нам те, що еотиранозаври мігрували двічі за всю їхню еволюційну історію, обмінюючись таксонами в Азії та Північній Америці. Після Кхангхулу починається диверсифікація еотиранозаврів в Азії та Північній Америці, бо тиранозавроїди В Європі вже повимирали ще в кінці крейдяного періоду. Особлива диверсифікація у тиранозаврів відбувалася на континенті Ларамідія, а саме, наприклад, Бістехія Версор. Хоча були немалочисельні рештки еотиранозавроїдів і в Аппалачії, Аппалачіозавр, Дрифтозавр та тиранозавроїд з формації Потомак, що в Нью-Джерсі, та формації Навесінкс. А згодом і поява тиранозавридів. Тиранозавриди поділяються на альбертозаврин і тиранозаврин. Тому не треба плутати тиранозавроїдів, тиранозавридів та тиранозавринів. Вони якби входять як в матрьошку. Оця вся йде група називається тиранозавроїди, всередині яких є тиранозавриди, а всередині тиранозавридів є тиранозаврини. До альбертозавринів належить альбертозавр і горгозавр, а до тиранозавринів належать аліораміни, аліорамус та ченджоузавр, тератофонеус, нанукзавр, таратотерістес, дасплетозавр, азіатиранус, тарбозавр і, власне, сам тиранозавр. Здавалось би, чого аліораміни так схожі на інших тиранозаврин, ніж на альбертозаврин, бо в них є наступні синапоморфії. Стривайте! Що таке синапоморфія? Синапоморфія – це ознаки, що з'явилися від спільного предка, що об'єднують їх у монофілетичну групу, тобто у групу, до якої входить спільний предок і усі його нащадки. Наприклад, еотиранозаврії – це монофілетична група, яка однозначно включає в себе спільного предка та всіх його нащадків, які схожі за певними синапоморфіями. Є також аутопоморфія. Це унікальні ознаки, які відрізняють певний таксон від інших. Є також апоморфія, плезіоморфія та гомоплазія, але про них якось в інший раз. Значить, аліораміни з іншими тиранозавринами об'єднуються по наступним синапоморфіям. Орбітальний край скулової кістки не тонкий і не лопатоподібний та інші краніальні та посткраніальні ознаки. Згідно з даними з використанням методу скінчених елементів, коротко кажучи, ми скануємо череп якоїсь тварини, і в комп'ютері вчені перевіряють міцність та ломкість чи тих, чи інших частин черепів тварин, що дає нам знати, які частини черепа міцніші, а які слабкіші, що дає нам знати про напругу черепа, і тим самим можна дізнатися про біомеханіку та харчову поведінку тих чи інших тваринок. Але якщо товариші креаціоністи скажуть, що це колдуни вчені щось там понапридумували, то ні, метода працює не тільки в палеонтології. Вона також працює і на сучасних тваринах, і навіть у стоматології, щоб знати де, в якому місці зуба більше йде напруга. І взагалі цей метод Часто використовують у математиці та фізиці, математикам та фізикам доброго дня, та навіть в будівництві. Так ось, метод скінчених елементів та мускулатура черепів тиранозавроїдів показав, що у базальних тиранозавроїдів сила укусу була дуже слабкою і почала посилюватися лише у еотиранозаврів, у яких з'являється велике місце для кріплення м'язів, а черепа стають міцнішими, що вказує на те, що довгий час еотиранозаври займалися полюванням на усіляку дрібноту. А вже тільки еотиранозаврії, коли поздихали всілякі кархародонтозавриди та інші хижаки, які заважали тиранозавроїдам займати ніші верховних хижаків, займали нішу верховних хижаків, полюючи на орнітопод, цератопсів та анкілозаврів. Але, як завжди, є одне але. Нещодавно знайшли тиранозавроїда під назвою Азіатиран, що мешкав у формації Нансьонг, що датується Маастрихтом. Цей динозаврик, не дивлячись на те, що він є похідним тиранозавридом, його довжина сягала чотири метри. Він жив разом з чанчжоузавром. У формації Немехт було чотири види тиранозавридів різних розмірів: тарбозавр, два види аліорама та баганаатан.
На сьогодні це все. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підпи... пишіть гнівні коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі, донатьте на крипту, підписуйтесь на мій телеграм-канал та пам'ятайте, наш світ, він не такий простий, як нам здається на перший погляд.